Лукашенко відчайдушно намагається маневрувати і шукає підтримку в Китаї як в противазі Росії. Пропонує себе як китайського агента в Європі, роль, яку в різний час намагалися приміряти на себе президент Сербії Вучич і прем'єр-міністр Угорщини Орбан. На початку червня Лукашенко літав на аудієнцію до Сі Цзіньпіня, і це був його 15-й візит до Китаю за останні 30 років при владі.
Мінськ традиційно опирається на Китай як на гаранта свого суверенітету і через це намагається залучати китайські інвестиції, доводити свою важливість, свої транзитні спроможності, хоча вони суттєво впали через конфліктну ситуацію з країнами Європейського Союзу. Але Китай, ну, все-таки він не може, наприклад, повністю відмовитись від допомоги Білорусі, тому що йому це невигідно, йому вигідно мати плацдарм в центрі Європи. Якщо Росія сприймає Білорусь як білоруський балкон, традиційно, можна сказати, з 1944 року, з часів операції «Багратіон» проти нацистів, то, власне, я думаю, що Китай сприймає Білорусь як чайний будиночок в центрі Європи, де можна не просто зупинитися, випити чаю, але й уважно спостерігати за тим, що відбувається навколо.